Друзі, всім привіт! Сьогодні вичищаю в курнику. Ось. Потім все це засиплю е, дезінфектантом і заново підстелю, бо ж стала дуже мокріта підстилка. Ось вже вичистила все, вигорнула, засипала дезінфектантом. Вже морозів великих не обіщають. Все ось тут вже підстелила їм. Ось тут яйця вже знесли. <coughs> Поставила сідала. Ось тепер такий вигляд. Тепер вже морозів великих не обіщають, буду періодично, має раз у тиждень, десь так, я думаю, підстеляти, в них вичищати оце все. І все буде чисто. Отак ось вивезла гній сюди, поскладала. Це буду тут весною робити парничок. Отак ось воно виглядає. Зверху поставиться ящик дерев'яний, потім туди землі нанести треба буде і накрити, е, посіяти розсаду і накрити або плівкою, або там щось таке. І отакі будуть, буде парничок у мене з розсадою. Зараз ось управлюся в курей. Ось дала курям їсти, поприбирала курята ось сюди дольше, бо тут дуже грязно. І вони багато грязі наносять у курник. Ось так все це воно зараз виглядає. Солому вже сюди повитягували. Отак. Трохи приберу. Ось, кури ще несуться. Ще сьогодні ось тут у кухні поприбирала все. Ось поскладала мішки, кукурузу всю. Ось тепер тут така красота. Зараз буду готувати на утро їсти їм. Ось так що у курей зараз таке життя класне настало. А це ось вечеряють кури. Отакі сьогодні справи. Всім гарного вечора. Пока.